Біленький колір, синій, смарагд, вишневий, чорний і колір беж. Всі кольори дуже-дуже красиві. Має квіточку, оздоблену камінцями. Дивіться, як гарно зроблений рукавчик. Тканинка приємна до тіла, гарно тянеться. В наявності маємо і класичні штани, тканинка трикотаж, мають кишеньки, йдуть завужені донизу, а зверху мають широкий поясок, ззаді резиночка. Темно-синій колір, дивіться, яка краса. Бежевий колір. Чорний колір. Вишневий колір дуже красиво виглядає. Така кофтинка дуже гарна в розмірах з 48 по 56. Подивіться, яка краса. Якщо вам подобається кофта або штани,